Київ сьогодні не спав зовсім. І я також. Я ніколи не бачив картини, коли палає так багато об'єктів в місті Києві, і ти це бачиш на власні очі. Це неймовірні відчуття, коли ти о другій тридцять ночі виходиш на двір, і в тебе як фейерверки від шахедів, одночасно їх більше десятка, такі зірочки, які ходять перед твоїми очима, вони літають високо, і наші кулеметні групи не можуть їх достати, бо кулемети роздали, тактику вони змінили. І нічого іншого, крім кулеметів, поки що хлопцям не видно. Немає комплексів протидії засобам технічної розвідки ворога. Вони є в Україні, вони випускаються, але іми чомусь не забезпечені системи П П О. Немає лазерного наведення, немає турелів. Під атакою знаходяться абсолютно більшість міст. І я просто дуже щасливий, що серед декількох міст в Україні, де не було атак шахедів, відносяться Чернівці. І ми прийняли рішення, ми все рівно поїдемо. Хто спав, хто не спав вночі, поїдемо до вас. Бо скучили. Поїдемо до вас, бо нам це необхідно, почути зворотній зв'язок. І поїдемо до вас ще чому? Тому що у нас була спеціальна партія подарунок для військ сил підтримки, які розташовані в Чернівцях, і ми їм мали передати військову допомогу. Ви знаєте, що я є найбільшим донором Збройних сил України, і загальний обсяг лише за три з половиною роки війни складає майже сім мільярдів гривень. Це є не... Дуже дякую. І от на сьогоднішній день цій військовій частині в силах підтримки ми мали передати чотири великих батальйонних прально-душових комплекси. Це великий контейнер, всередині знаходиться польовий душ, польові пральні машини, польові сушилки, генератори, ну все, що необхідно, котел для води. Військовій частині заборонили їх в мене приймати. І моя позиція була, друзі, <laughs> в мене черга за ними стоїть. Ну якщо ви від Порошенка не берете, так самі поставте.
Самі хто поставили? Військова контррозвідка, яка тут на сьогоднішній день керує. Туди хлопці відмовились виконувати їх наказ, їм підписали БР-ку і вивели з Чернівців. Коли вони сказали, що не зможуть прийняти допомогу, я кажу, вас куди переводять? Вони кажуть, на схід. Куди? На Покровський напрямок. Вони будуть в Буковині зустрічатися, зустрінемося на Покровському. Так чи ні? Ви же хочете?